Батьки, любі малята, вітаю вас! Сьогодні ми пограємо в гру «Грайливі котики». Візьміть, будь ласка, великий м'ячик і маленький. Розігрійте руки, розслабте їх, розітріть кисті рук. Покладіть на м'ячики, будьте уважні, починаємо. Великий кіт грівся на сонці, маленький котик лежав на вікні. Пухнасті, смугасті, грайливі, сміливі. Погратися дуже хотіли вони. Молодці, діти! Супер! А зараз ми пограємо в цю ж гру, але з закритими очима. Розігрійте ручки, розслабте їх, розітріть кисті, покладіть руки, долоньки свої на м'ячики, заплющіть очі. Починаємо. Великий кіт грівся на сонці. Маленький котик лежав на вікні. Пухнасті, смугасті, грайливі, сміливі. Погратися дуже хотіли вони. Молодці, діти! Ми зараз іще раз пограємо в цю гру, але будемо швидше промовляти та швидше рухати свої руки. Приготуйте, будь ласка, свої ручки, розітріть їх, розслабте, розітріть кисті рук, покладіть руки на м'ячики, заплющіть очі, будьте уважні, починаємо. Великий кіт грівся на сонці, маленький котик лежав на вікні. Пухнасті, смугасті, грайливі, сміливі. Погрітися дуже хотіли вони.
Молодці, діти! Батьки, щиро дякую за зворотній зв'язок. Пограйте, будь ласка, зі своїми дітьми цю нейрогру вдома. Виконуйте її 3-5 разів. Малята, дякую вам за те, що ви сьогодні так гарно грали в дуже цікаву гру, яка називається «Грайливі котики». До нових зустрічей!